Канал Аудіоказки українською. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал.
Кошеня, яке не слухало маму. Жило собі маленьке пухнасте кошеня на ім'я Мурчик. Воно було дуже допитливе, але ще більше неслухняне. Мама кішка постійно казала йому.
Не ходи далеко від двору, бо загубишся.
Але Мурчикові так хотілося побачити світ за межами знайомого подвір'я. Одного сонячного дня, коли мама дрімала на ганку, Мурчик вирішив тихенько вислизнути у велику подорож. Він пробрався крізь щілину в паркані й опинився у незнайомому саду. Там росли високі квіти, дищали бджоли і співали пташки.
Як цікаво.
Радів кошеня, стрибаючи поміж травою. Несподівано з-за куща вигулькнув великий рудий пес. Він гучно загавкав, і Мурчик з переляку кинувся бігти. Він біг так швидко, що навіть не помітив, як опинився у незнайомому лісі. Тут було темно і тихо. Дерева стояли мовчазними велетнями, а вітер хитав їхні гілки, ніби шепочучи таємниці.
Ой, лишенько, де я?
Занепокоївся Мурчик. Він сів під великим дубом і тихенько занявчав. Ніхто не відгукнувся. Кошеня зрозуміло, що загубилося. Тепер йому доведеться знайти дорогу додому самотужки. Мурчик сміливо рушив уперед. Дорогою йому трапилася мудра сова.
Що ти робиш у лісі, маленький?
Запитала вона.
Я заблукав.
Засмучено відповів Мурчик.
Тоді йди до струмка. Вода завжди знає шлях.
Підказала йому сова. Кошеня дісталося струмка і пішло вздовж нього. Але раптом дорогу йому перегородили двоє хитрих лисенят.
Куди поспішаєш, малий?
Спитали вони.
Я шукаю дорогу додому.
Сказав Мурчик.
А може, ти краще пограєш з нами?
Підморгнули лисенята. Мурчик згадав, як мама вчила його не розмовляти з незнайомцями.
Дякую, але мені треба додому.
Швидко відповів він і побіг далі. Раптом за кущів почувся жалібний писк. Мурчик озирнувся і побачив маленьке зайченя, яке застрягло між гілками куща.
Допоможи мені.
Попросило воно. Кошеня, не замислюючись, взялося лапками розгрібати гілки. Нарешті зайченя змогло вибратися. Дякую. Я знаю дорогу до людських хатинок. Ходімо разом, запропонувало воно. Так, завдяки своїй доброті, Мурчик знайшов нового друга і дорогу додому. Коли він нарешті повернувся у двір, мама кішка міцно притиснула його до себе.
Ох, Мурчику, я так хвилювалася.
Мурчик відповів мамі.
Мамусю, я буду тебе завжди слухати і ніколи більше не піду далеко від двору. Мені було так страшно.
З того дня кошеня стало слухняним. Воно зрозуміло, що мамині слова – це не просто заборони, а турбота. А ще Мурчик навчився бути хоробрим і допомагати тим, хто цього потребує. Адже справжня сміливість не в тому, щоб йти у небезпеку, а в тому, щоб робити добро.
Маленький супергерой, звичайний котик, відкрив в собі суперздібності.
Якщо сподобалась наша казка, став вподобайку і підписуйся на канал.